Дивіться, ви хейтите блогерів, що ми не допомагаємо. А чого ніхто не пам'ятає, скільки ми для вас добра зробили? Бог все бачить.
Встань і йди.
Вітя!
А хто? Рональдо?
Що?
Гімно. Сідай.
То ти? Бог?
Підміняю. Виконую обов'язки.
То тому такий піздець в світі. А що тут зараз буде?
Як що? Ти підеш в рай або в пекло? Не сси, тут основне, щоб в тебе за життя було більше добрих справ, ніж поганих. Ти нормальна?
Що?
двадцять п'яте нуль друге двадцять другий рік. п'ять гривень благодійний фонд Сергія Притули. двадцять сьоме нуль друге двадцять другий рік. п'ятнадцять гривень благодійний фонд «Повернись живим».
Слухай, порішай якось.
Наталя, тут нема такого порішай. То тобі не земля. Є справа, людина має бути в пеклі. Все.
Та відправ там когось інше, що мало дебіляк на планеті, чи що? Одне.
Медійна підтримка збору коштів на З С У?
Так. <coughs> Я пост лайкнула. Там, <coughs> там сума велика була. Порішаєш?
Ой.
Джозефіна?
А то що хто?
Акторка. Акторка фільмів для трошки доросліших.
Та я... І, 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 і так всі знають, ну, тут я ж не то, що вона від, відома.
А можна твою особову справу глянути?
Так. Ви що, забули, де знаходитесь, що ви в Божій канцелярії? Нервує одне з другим. О, то я розумію.
Ах, ну, це, напевно, після моїх зйомок D P з Вудманом. Може, може, можна якось порішати?
Ай! Сука, як тупо!
Коля? То є життя, боїшся прильоту шахеда, а прилітає цегла. Йоп твою мать. Коля, а то що за херня?
Та я що то взагалі, якщо чесно, не знав, що така контора існує.
Шеф, та Микола, то що я вам відосики з стендапу скидував. Трохи по документах нас не йде. Каєшся?
Каюсь.
Кається. Подякував. Давай.
Подякував, старенький.
Чуєш? Нам що, так не можна?
Я сумніваюсь, що він ваші відосики дивиться, особливо її.
Давай дзвони.
Та, давай дзвони.
Давай, рішай.
Скільки? Та ви що, охуєли? На що йому стільки грошей? Що він з ними робить?
Як що? Дрони на З С У купляє. Це ж все, що в небі, то його парафія. За ті два мільйони сто тисяч буде закуплено сто дронів F P V для сто двадцять п'ятої бригади. Чи ти за п'ять гривень хотіла відмазатись? Чи за лайк поста? Гроші треба терміново. Де ви будете їх брати, не колише.
Все нормально?
Друзі, це питання життя і смерті.
Бог все бачить.
Ми маємо закрити цей збір якнайшвидше.
Товариство, запрошуємо вас скинути п'ять, десять, двадцять гривень. Посилання в нас отут, в шапці профілю. Якщо кинути тридцять, то ви взагалі олігарх. Дякуємо.